У мене ще питання, от не відпускає, да, оцей момент, коли ти планувала документалку зробити, а потім ми повернемось до Ukraїнера і що там, <laughs> як розвивались події. Але от оцей момент, коли ти планувала документалку, а вона не вийшла, да, і просто ну, не було зовнішніх умов. І мені здається, от на минулий рік теж багато хто щось планував, щось хотів, і зовнішні умови, вони впливають. Ну, неможливо літати там десь в мріях і облаках, да, і хмарах, і думати, що, ну, ти можеш притягнути до себе, і ти можеш все. Ну, от я не фанат цієї фрази, що ти можеш все зробити. Да? Ну, є завжди якби різні умови, є різні стани у людини, і просто треба адаптуватися і використовувати, ну, по максимуму те, що є. Да? Ти можеш... Ну, да, по максимуму, коротше, використовувати те, що є. І от цікаво, що яка була динаміка, еволюція цієї думки, чи легко тобі було прийняти от таку пропозицію свічнутись з документалки на подкаст, чи, ну, розкажи трошки про цей момент, якщо ти пам'ятаєш його.
Ну, мені спочатку було складно, тому що я така людина, якщо я за щось візьмуся, я гіпервідповідальна, це не завжди добре працює на мою користь. І оце мене дуже дратувало, тому що я не можу це зробити, я намагалася якось обійти це, думала, можливо, там поїду, домовлюся, там якось там щось інше перезнімлю, перероблю. У мене були думки все ж таки щось змінити, щось докрутити. Але коли я зрозуміла, що це безвихідь, мені було важко, але я переключилася і якось з цим навіть, можна сказати, змирилася. І, можливо, вихід з цієї ситуації сталося якраз тим, що паралельно, як я робила свою дипломну роботу, я знайшла роботу на фултайм постійно на Суспільному, і вона була пов'язана з відео. Теж кепшени, теж були зйомки на YouTube, відеоісторій документальних. І, можливо, я таким чином себе компенсувала. Тобто я не знайшла відповідь і реалізацію в своєму авторському документальному кіно, але я відео почала займатися на фултайм зайнятості. Тобто я повністю не з'їхала з цієї теми, але в мене була ще одна така історія в житті, коли мені знову обставини все обрубали. І обрубали буквально, тому що лютий місяць 2022 року, початок, ми закриваємо наш успішний сезон «Завези мене з Юкрейнером» подкасту, закриваємо спецсезон. Я на цих піднесеннях подкастерських просто в захваті. Коли я зрозуміла, що ми закрили цей сезон подкастів, я набралася сміливості запустити свій авторський подкаст, ну, так би другий вже авторський подкаст, але вже ніби з цим пройденим досвідом. Я вже знайшла звукача, я запросила, можна сказати, продюсера в цей подкаст, і я знайшла фінансування для цього. І мені мали ці люди затвердити свою участь 23 лютого ввечері. І очевидно, що вони мені 23 лютого погоджують, потім відбувається 24, і все зрозуміло, що більше цього подкасту немає, актуальність його взагалі не сюди, бо я дуже хотіла робити подкаст про переосмислення пострадянського минулого.
Угу.
От, і це було настільки таке знову відчуття, що, типу, ти йшов до чогось дуже довго, ти дуже довго вкладав це, а потім тобі все обривається. Але я думаю, що таких історій дуже багато в кожного з нас. І до цього я поставилась з розумінням і прийняттям.
Це точно.
От, але скажу чесно, що так, і мені наразі трохи важко насмілитися знову на свій авторський подкаст, бо є оцей досвід, і є таке враження, що я можу більше допомогти іншим, ніж сама собі.
Рани мають загоїтися трошки. Але, знаєш, хочу відмітити цікавий момент, що тоді, коли ти пішла від документалки і відпустила її, от, ну, це визначило, по суті, якби наступні твої кілька років <laughs> роботи, да, і захоплені драйву, те, що ти свічнулась з документалки на подкаст, і далі якби в цьому почав. Тому тут, знаєш, можна буде подивитись назад через кілька років і зрозуміти, <laughs> як це вплине на твоє життя.
Так, так. Сподіваюся на краще.
Так, ну я вірю в це. І насправді ось цей приклад з документалками дуже цікавий, тому що іноді в моменті дуже складно відпустити щось. Да? Є такий вираз у нас якось на проєкті минулому використовувався, ну, конь здох, злізь з нього, <laughs> він не поїде. Ну, і іноді це зовнішні обставини можуть призупинити якийсь, ну, зробити неможливим проєкт. А іноді це просто, ну, навіть якісь, ну, як відносини, да, людини і людини, ну, вже якби потухли, якби можна їх там спробувати реанімувати, але деякі, ну, розходяться шляхи, да, і так само, мені здається, іноді з проєктами. І ось ця можливість відпустити якийсь проєкт, вона здається дуже такою, ну, важливою навичкою для руху вперед.
Це правда, це потім допомагає кожному показати, що ти можеш ще щось, не йти, знаєш, в рамках цих, от ти собі спланував і все так має бути. А насправді шляхів потім творчих розвитку ідей може бути значно більше.
Угу. А коли от, ну, все ж таки, да, є таке болісне, коли якийсь проєкт стає неможливим, от що, ну, не знаю, що для тебе спрацювало, а що взагалі от не спрацювало в тому, щоб, знаєш, прожити, пережити якби це, ну, якось відмову від певного проєкту? Є якісь у тебе інсайти?
Ну, мабуть, якщо продовжувати там оцей проект, який не вийшов, ти маєш на увазі зовнішні якісь чинники, які нам не дають можливість там цей проект, чи відмову прям?
Ну так, я думаю, що скоріше зовнішнє, тому що якщо ти відмовляєшся, вже зрозумів, що це проєкт, якби він, ну, для тебе вже не горить, да, і ти через це все ж таки наважуєшся відмовитись, мені здається, що болю менше, тому що ти до цього готуєшся як ніяк, да, ти спостерігаєш, бачиш, що ти тухнеш, якось зважуєш, чи зупинити, чи продовжувати, пробуєш реанімувати, не виходить. Ну, і якби в певний момент приймаєш рішення. А коли це зовнішні обставини, виходить, що це у тебе немає часу на цю моральну підготовку до того, що цього проєкту більше не буде.
Ну, напевно, те, що не вдалося, це трошки, звісно, просідає віра в себе, віра в те, якщо тобі щось не вдається зробити, то, можливо, справа не в зовнішньому, а справа, ну, може, це не твоє. Може, тобі варто відкинути цю ідею і не стукати в зачинені двері. І з цим я наразі борюся, бо мені здається, що, мабуть, через це я не можу запустити зараз щось нове, бо в мене є страх, що знову щось не вийде, і, можливо, просто я не можу це зробити. Тобто я людина, яка може допомогти іншим запустити свої подкасти, але сама собі через оцю якусь внутрішню невпевненість для свого проекту я борюся над цим. Я вже навіть більше скажу, записала один пілотний епізод, <laughs> але він в мене лежить в шухляді, і я не можу добратися до нього змонтувати, бо внутрішній самокритик багато собі ставить запитань, там, чому це має вийти, чому це люди мають слухати, чому це важливо саме зараз, особливо в такий, ну, непростий для нас час. Але що допомогло мені, це те, що я зрозуміла, якщо ти щось дуже сильно хочеш, ти можеш це зробити. Тому що якби мені хтось сказав рік тому, що я знайду звукача, знайду фінансування і знайду продюсера на цей проєкт, ну, це вже великий крок. Тобто, якщо ти вже створюєш проєкт на певному етапі, навіть познайомився з людьми, розповів ідею, не знаю, сформував собі на листочку ТЗ, як буде цей проєкт виглядати, це вже велика перемога.